Все. Буанце є. Так, нормально. Ага, тут стрільці вже. Ну, все йде, осадка йде потрошку. Було б круто вбити генерала насправді тут. Що йому треба, хай він атакує мої юніти. Чекайте, я не вбиваю ваншотом. О, ваншот. Бо в мене ж тут сидить ще один гарний хлопець. І тут ваншот. Нічого тут висаджуватися. Зараз тут збудуємо фортифікації скрізь навколо генерала, і він взагалі не проб'є нікого. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Можу його розграбувати якось, щоб мені кошти дали. А, я буду втрачати вплив. For the rest of the age once raising is complete. Шо? <laughs> Мінус 8 впливу до кінця віку після того, як я його спалю. А так мінус 4. Це бред. А нафіга таке робить? Типа вармонгерів карають. Ну, тоді, мабуть, ми тільки мамлюків та й вбиватимемо. Ну, нехай буде, тоді не буду його палити. Ні, в мене ж тоді зайві міста. У нас додаткові міста будуть аж хер зна коли. До речі, можна в Ескоріал піти. Ну, я його дуже швидко пробиваю. Тому якось пофігу. Давай в Ескоріал тоді підемо. Ну, давайте тримати. Я можу просто нескінченну кількість ходів воювати тут з ним. Може ж все довго. У мене нема університетів. Я можу взагалі по культурі дуже сильно зіграти. Давайте. Ще більше культури. Ми в Ескоріал спішимо. Так, і тут нам треба могилу Аскії будувати. Тільки треба дізнатися, де. Ну, або ось тут на фермі, щоб, ну, подбафити оце. Ну, це ідеально, це буде ромб забав.
І, ну так, на фермі, так. Три кроки лишень, тут що, сотка промки? Якось дивно. У нас така дешева. А що це вона така дешева, не знаю. Оазіс. Ну так, будь оазіс круто. 25% до кавалерії. Звісно, я візьму 25% до кавалерії, ти прикалуєшся? Шарліманич, я за тебе забув. Давай йому закинемо маркет. Чекайте, а я отут закинув? Так, ну все, тоді норм. Просто не хочу. Він мені зараз кине бонус, я йому кину маркет. Він мені наступним кроком кине бонус, я його підтримаю за 50. Що там? Прокачечка. О, друга акомодація. Ну все, пішов. Пішла жара. Тепер на всіх працює. Тут у нас нема акомодації? Ні. Зараз буде. Ой, а в нього немає юнітів. Як так сталося? Рим, цукор має. А то, що вони мені по мінус 4 впливу дають, це доволі неприємно. А що, це вже пограбовано? Хто б міг подумати, що таке трапиться? Ніколи б. Вроді дуже круто, в першій добі ти там має. О, це вони з води хочуть. Ух, нічого собі. Нічого сі. Нічого собі вони тут дають. Так, трошки натуплено. А, тут нема цього. Ну, зараз. Ага, тут він мене човнами не дає пройти. Ну нічого, ми через Харі Харалаву. Я відступлю зараз тут. Стоятиму якимось адміралом, генералом. А нам через Харі Харалаву ми пройдемо через північ. Так, звісно, я хотів тут місто мать. Круто. Та, тут unrest 4 кроки. Ну, ми прокачали все на воєнку, нам пофіг на той unrest. І тепер експа далі йде. Ну, в чому сила Людвіга? Що в нього акомодація одразу на другий радіус. Це дуже потужно. Я б не хотів сюди йти, бо у мене тоді з фланга ще будуть забігати пси, тому наліво піду. Можна трошки допомогти, звісно. Тут нема другого рівня ще, так. Неприємно. Ну, дивіться, ми отак от станемо. Конякою стукнемось. А ніхріна ми не стукнемось.
Цей потужненький такий генеральчик. Треба може було все пограбувати, похилитися. А тепер всі мови. Я думав, в нього є прокачка на мови. А, він в зону контролю, типу, увійшов. 44-46. Military Aid. А Шарлеман мені Military Aid не кинув. Чи кинув? Засновано десь було сікхізм. До речі, можна ж із води атакувати. А тут треба було через генерала. Вони вбили мені коняку. Це через те, що тут нема другого рівня чомусь. Цього в генерала закинем хай. Цього в генерала треба. Тут хай стоїть, дефається. О, він ще його і не вбив. Терміново треба додатковий генерал сюди. Щось я тут не справляюсь. Так, треба коняками топтати. У нього навіть сильніша вона. Ну, проти коників вона не може. За фланг. А, я згадав, там треба кожні 5 кроків перекидувати цей. У нас вже 8-й крок. Я думаю, що так тяжко йде? Under Research. Under Morale. Agriculture. Просто Culture. Фінанси. І Чингісхан тут десь є. О, а я думаю, що мене так боляче б'ють? Треба оце дрочня, звісно. Прям жах. У мене там золото є, треба якось його використати. Я не імпортую ресурси. Але ми можемо отримати плюс 1 сили юнітів. А, ще ми отримуємо ось тут силу юнітів. І ось тут. Тут адміралом доведеться вбивати, бо хочеться адмірала покачати. Можна було нормально мечника кинути. Так, я вас пойняв. Тут доведеться, мабуть, з води атакувати. А, ми ж плюс 5 на воді ще маємо. До речі, річка вважається плюс 5. А за річку мені дають плюс 5. Ось я на річці. Мабуть, отут була клітинка з річкою. Уф. Тут гріх не вдарить.
Wherever you may be, colonial.
Не знаю, тут прям така найкраща гілка сюди. Ну, ще оця непогана в будинок мудрості. Непогано, також, тут також місто. В центр взагалі невигідно. Раніше було круто Боробудур брати, але зараз, здається, пофіг на нього.
Колоніалізм непоганий. Але нам не вистачає. Нам треба на війну. Ага. Петроград. Ну, мабуть, фермочки найсильніше, що тут є в Петромісті. 6 ресурсів, нічого собі. О, голда. Ну, ми купимо обсерваторії, на що нам їх будувати? Так, а нам треба все замінювати. 13 буде, так? Плюс 6, загалом 13. А як тут плюс 9? А, типу перебудова? Я не поняв. У мене скільки тут дає? Ну, що мені її перебудовувати? Плюс 3? Так, а скільки загалом? Adjacent ресурс дає мені плюс 3. Ось воно пише плюс 3 за adjacent ресурс. Ну, тут 7. Вона досі 7 мені дає? Чи ні? Я не розумію. Ага, 4. Що за natural yield з плюс 1? Плюс 2 from building City Hall. Так, мені написано, що воно дає мені плюс 3. Чи воно нічого мені не дає? А, ось ця клітинка мені дає. Все, зрозумів. Треба їлци вимкнути, щоб не тупашить. Ця клітинка мені дає 3-3. І в мене тут два ресурси. Я би сюди збахнув. Або сюди. Тут є ресурси. Ну, а, ресурси. Ось. О! Чому воно вимикається, я не знаю. Раз, два, три. Але тут раз, два, три. Або раз, два, три. Ну, можна отут і отут збудувати, типа норм буде. Можна. А, тут нема третього ресурсу, він зник. Ну все, тоді я отут зліва будую біля чуда. Перебудова, то картку треба ставити. Я не знаю, чи воно там впливає якось. Давай, наново. Хірякс. Є плюс 9, дало 16. І нам дали отакого дядьку, якого можна використати як спеца. Я не знаю, наскільки круто ферми зараз мати. Тут в мене вже спеціаліст сидить. І в мене більш нема унікальних районів. Ага. Угу.
Це дуже погано. Давайте ми якусь десь отут збудуємо. Ось тут от. І якесь чудо потім сюди поставимо. Стоункаттер, до речі, у нас все є ідеальне місце під нього. Хай буде. Ну і, власне, все. Будиночки <laughs> закінчились. Дуже мало науки в нас, щоб всі будиночки будувати. Так само і тут вчинимо. До речі, в нас от з могилою Аскія просто отак от робимо. Все туди скидаємо. І буде в нас щастя. Гранд Базар. Два слоти. Homeland Trade Route Resource. А, о, так це ж круто. Ще більше золота. Така штука дуже потужна, але в мене жодного покращення нема. От Гранд Базар виглядає цікаво. Fishing Quay. Ось сюди ми бахнем. Обсерваторію. Слухайте, ну Гранд Базар три кроки. Тільки куди його ставить, так? Мені треба якусь нормандську свою хрінь збудувати. А Treasure Resources у нас що? Раз, два, три. І все. Ну так, не те, що. Це Treasure Resource вважається. Яка в них там іконка? Так, скарбничка така намальована. А, так це можна одразу знати, чи в тебе Treasure Resources, чи ні. У мене такого багато. Раз, раз, два. Умовно, три. А, тут не буде. Ну, Тондо ми можемо проти приєднаємо, та й все. Чотири. Це десь чудо на 10 золота, але воно дає ще і два слоти. А два слоти це ж. Де воно тут? Як подивитися? Ось ось. Один, два. Один, два. І якщо я назбираю JD колись. Що я сюди сів? А, бо тут вода. Раз, два, три. До JD не дійшов, дебіл, треба ж було. Ну, добре. І тут місто ніхто не поставив. Ну, з ботами не цікаво, вони не селяться на 9 міст. Таке собі. І нам Ескоріал. А мені ще Ескоріал тут будувати. Мабуть, ось тут я збудую Ескоріал. Або він на пагорбі будується, тоді буде тяжче. Знаєте, в топку цю хрінь. Зараз будую. Куди? Що сталося? Якого дідька? Воно мені не. Ну. Вау. Це був крутий прикол, я того ще не бачив. Мені б отут збудувати Гранд Базар. О! А я можу його там збудувати? Так, давай.
О, приїхала підмога. Зараз ми трошки пограбуємо, звісно. Взагалі треба не грабувати, а отак от, оскільки ми після Риму, нам це дуже зручно робити, щоб не було зворотньої атаки. Сьогодні підказує, що краще так не робити. Сьогодні підказує, що краще об'їхати. Ну, і все. Ну і стоїмо. Качаємо. А я не знаю, там за захист дають нам бонус. Здається, я можу так сміливо атакувати, норм буде. А, так навіть. Давай ще трошки експи. Ось і прокачечка. А, юніт лишається. Круто, ми навіть його зараз гопнемо. Це воно мені. А, ні, не набрехало. Так, Шарліман, я навіть не знаю, де він живе. А вітаю, вже засюзили. Ой. Щось мою МДшку вбили, що я сюзив, так? Військово. Воно не показує, де воно. Де тут була МДшка, я сюзив, і червона. Все, нема вже. Ну так от. Весь план пішов під три чорти. І немає сенсу сюзити інші, бо їх теж повбиваю. Краще отак от зроблю. Так. У нас є спеці. Спеців можна саджати сміливо у ваш унікальний район. Вони там не загниють. Ну, я, мабуть, так і зроблю. У нас молодий гарячий парубок приїхав, який втратив всі свої мови, ублюдок. Дивимося живьом? Ні, ні. Небезпечно, може померти. Тут десь котопульта їде. Три кроки ще. Ой, сподіваюсь, мене з лука не застрелять тут. Краще отак зробити. Підіщ. О. Промосьйон. Нарешті промосьйон, друга акомодація. Все, тепер можна нормально атакувати. Дивимося поки що. Це нам війна до кінця доби. Ну так, от тут зроблено, що у вас війна до кінця доби. А, ні, пропала. До речі, ось тут, звісно, цікаво. А, ось ж місце, так? А сюди чудо на річку якесь. Ну, давай.
Так. А тут я так і не купив. А тут нема хорошого місця, хіба що під чудеса, під Петру, ось сюди, мабуть. А, або сюди, якщо тут чудо Ескоріал збудувати. О. Мабуть, так. Давайте я тоді одразу сюди. З прицілом на базарчик. А в мене ще є унікальний мій район. Ага. Що це таке? А, це палац. Ага. Там, здається, тільки під центр міста унікальний район будується, я не певен. Знаєте що? А біси з ним. О, тут норм. Наприклад, унікальний район і ще чудо. Або ще чудо і унікальний район. Але він до речі, бафається від стіночок, тому я хеза сюди краще. Давайте попливемо в Равенну. До речі, непогане місто було, але в мене вже і так за лімітом. Ну, так. Ні, в арабів багато науки, тільки юніти лайна. Якби от я ще... А, ні, reject, іди нахер.
Colonialism. I work.
Так. 3 LC happiness, 3 реліки, плюс 1 settlement limit, 4 happiness на міста в 7 тайлах від чого чуда may be placed on rough terrain. На rough terrain це значить ось сюди кудись. Зараз ми глянемо. А він що, вже збудований? У мене найбільше культури на карті, він не може бути збудований. Що, не можна його побудувати? Чомусь не показує. Не можна побудувати. Так в мене є ось Rough Terrain, одна клітинка. Ось дивіться, Rough Terrain. А це що, не Rough Terrain? Rough Desert. Desert. Але його не можна тут чомусь збудувати. Це бред. І базарчик я хірово тоді збудував їх. Ну, в мене були свої, звісно, причини, я чому так базарчик будую. Це дуже мерзенно, що так вийшло. І ще ж Ескоріал будується хер зна де. Тобто його ж в центрі імперії треба будувати. От якби отут збудував, було б круто на всі ці міста. Давайте хід почекаю. Ось ж може, тому що тут чудо будується? Хай. Наступним кроком почну.
Amina.
Ні, у нас з усіма будуть погані відносини. О, знов курочки пішли. Ну так.
Нам такого не треба, у нас все за планом. Open your borders. Так, подивись. 4 копійки. А, я забув шпигувати. Хто в нас тут крутий? Чингісхан був наче крутий. Що, Чингісхан помер? А чому я не можу в нього цивіки вкрасти? Ну, в хіміку вкраду. А, мене не вистачає. Gristmill Sawmill, так. А, єдине місце. Можна в центр міста ще класти спеца, але я не хочу. Дуже фігово, що Ескоріал не зайшов. Давайте наші райончики збудуємо. О. Що, перейдемо ріку Ізінг. О, культурка. Якби я був болгарином, я б зараз награбував норм. Так. Ще культурка. ППшка то не цікаво. Ой, в нього юніти щось скінчилось. А я можу так атакувати? Ні. Ну, ніц то й ніц. Бідна Ада, вона не знала, що мусліми слабкі. Вона думала, вони сильні. Уф, це жорстко. 82 на 10, охренеть.
We take the golden road.
Так, ну що, даєш мені збудувати? Так, а тепер можна. Це ти вже. Так, тут єдине місце, де можу збудувати. Ну, воно не дуже класно, але ну, що поробиш. Раз, два, три, чотири навколо римського цієї хріні. Так, слухайте, я вже замучився. Цей базарчик будувати. Так. А, Gristmill Sawmill. І там буде картка на швидке будівництво човнів, але. І fleet commander а. Давайте, мабуть, спочатку fleet commander а збудуємо. Щоб вони в нього стакались, доки там допливає, і потім вже підемо МДшку бити. Ну, дуже велика столиця. Ти ви що мав?
Що він не може сховатися? Мабуть, full? А. Через те, що він мовнувся, а я не помітив клів. Така ситуація. До речі, цей не може вже так, треба було стрільнути. Не може будувати за один хід покращення. У мене нема ордера. Ну або ось тут вже прокачувати на швидку прокачку, так. Куди нам спішить? Я не Шишка б'ється собі тихенько.